Facebook врятував життя 33-річної британки. Сара Лінтерн вижила тільки завдяки тому, що виклала фотографію свого манікюру у соціальній мережі Facebook. Лікарі, до яких звернулася жінка, стверджують, що якби не цей випадок, то Лінтерн швидше б за все померла протягом року. Замість захоплених коментарів про приголомшливий манікюр за $18, Сара отримала повідомлення із текстом: «Не хочу тебе лякати, але почитай у інтернеті про синдром Марфана». Послухавшись поради, Лінтерн звернулась до лікаря із проханням перевірити її на наявність цього синдрому. Серія аналізів і обстежень підтвердила здогадки інтернет-коментатора. Жінка дійсно страждала на серйозне захворювання і могла померти від серцевого нападу у будь-який момент. Одна з характерних ознак синдрому Марфана – це довгі тонкі пальці з великими суглобами. По ним таємний рятівник і визначив хворобу. Ось така вона, позитивна сторона соціальних мереж.